Я глибоко переконаний, що той досвід, який ви отримали під час навчання, ті традиції, які були започатковані в нашому ліцеї, ви їх будете продовжувати.
Бажаю всім міцного здоров'я, натхнення, мирного неба і перемоги нашим Збройним силам. Слава Україні!
Гори і ліси, і степи широкі, сині небеса, золоті поля, і дитячий сміх, материнський спокій, все це захищає армія моя. Орди ворогів не вбили, не згасили, вічний дух свободи, що в серцях живий. Армія моя, народні збройні сили, армія держави, прапор бойовий, армія держави, прапор бойовий.